Війна. Україна. Сьогодні це два тотожні поняття. Але українці щодня своєю працею, своєю боротьбою роблять все для того, аби війна залишилася десь далеко, лише в згадках, лише на сторінках історії України. А Україна щоб лише процвітала в піснях, в традиціях, у мистецтві. восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року у відділі Музею мистецтв в картинній галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» відбулося урочисте відкриття персональної виставки художниці, мариністки Ольги Голуб «Краса України».
Насамперед я хочу подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу тут зібратися і вітати один одного. Я дуже дякую колективу музею, всьому колективу і особливо пані Ірині. Завдяки їй я наважилася нарешті виставити свої картини на загальний осуд. Я вдячна своїм рідним за підтримку і всім друзям і знайомим, які завітали сюди підтримати мене.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну.
Ольга Георгіївна народилась двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Кіровоград, нині це Кропивницький. Перші уроки малювання вона отримала в гуртку, відвідуючи ДЮЦ, а потім вона вже поступила до дитячої школи Осмьоркіна. Але, але так склали життєві обставини, що вона перестає навчатися малюванню, образотворчому мистецтву. Вона поступає на економічний факультет, працює економістом в банківських установах. Такі скромні люди кажуть, та я ж економіст. Подивіться на цього економіста, який створює таку красу. І нам дуже приємно від того, що цією красою любуються за межами України, за океаном. Але з дві тисячі чотирнадцятого року вона відновлює писати. В більшості випадків вона робила копії на відомі картини, портрети, але саме з дві тисячі двадцять першого року вона вже працює, відточує свою майстерність, свою техніку. Її роботи стають вже більш впізнавані. Її колек-, її твори є в приватних колекціях за кордоном. Також вже є і у фондовому зібранні музею мистецтв. дві тисячі двадцять третій рік став роком знайомства музейної скарбниці Степової Лади з талановитою майстринею пензля.
Спочатку Ольга Георгіївна долучається до майстер-класів, які проводить завідувач відділу музею мистецтв картинної галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» та член Національної спілки художників України Анатолій Кімнатний, і вже під час занять демонструє свій професіоналізм та чіткість передачі кольорів та тіней. Також художниця бере участь разом з видатними художниками Кіровоградщини у спільній мистецькій акції Музею мистецтв та театру Королеїв «Вражаючі образи». На своєму полотні вона зображує актрису драми Кіровоградського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Кропивницького Тамару Лаптєву у ролі актриси з п'єси «Моїй мамі сто років». Цей твір також представлений в експозиції. А саме в цій мистецькій акції він займає перше місце. В експозиції «Краса України» представлено понад двадцять творів, виконані у техніці олійного живопису, також представлені начерки та етюди. У своїх роботах мисткиня зображує природу рідної України, ліси, гори, море. Також низку портретів всесвітньо відомих історичних постатей. Команда Музею мистецтв вітає художницю з її дебютною персональною виставкою. Дякуємо за поповнення музейної скарбниці і усім нам перемоги! А я вам дякую за увагу і до зустрічі у стінах Музею мистецтв.